Друзі, сьогодні хочу поговорити про дії е, нашої влади. З одного боку, вони кошмарять е, людей шляхом, ви бачите, да, Т Ц К, поліція там і таке інше. А паралельно, що вони роблять? От те, що бісить всіх, я думаю, абсолютно всіх, це приклад Євгена Дикого з цими е, пінгвінами. Ну от уявіть собі оцю, вибачте, морду. Воно сидить і розказує всім, що ми маємо всі воювати, що ухилянти — це криси. І він видавав, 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 видавав на екранах, розказував всім, розказував, хто має воювати, як потрібно це робити. Потім паралельно отримує одинадцять мільйонів доларів, а це чотириста сорок мільйонів гривень. Отримує на дослідження пінгвінів в Арктиці.
Євгена Дикого, такого ярого прихильника жорсткої мобілізації. Так от, йому для вивчення пінгвінів в Арктиці закупили на чотириста п'ятдесят мільйонів бюджетних гривень різних потрібних речей. сто шістдесят вісім пляшок червоного вина, сто дванадцять білого, лише дванадцять ігристого, мабуть, не таке популярне серед членів експедиції, чотирнадцять кілограмів чорного шоколаду, чотирнадцять з горіхами, багато цукерок, фісташок, червоної ікри, резинки для грошей, ну і багато чого іншого. Там, напевно, планується якесь супервідкриття або гулянка. Ну або вони у пінгвінів в заручниках і це їх вимоги. А якщо серйозно, отак і виходить, що коли кричати про інших, то голосніше всіх, що не такі, як треба, всіх мобілізуємо, знайдемо, а коли собі, то й можна.
Ну, уявіть, цинізм. І влада не реагує ніяким чином. Тобто виходить так, що якщо я зараз підлизну владі один, два, три рази, то мій проект по тим же ж самим дронам може зайти. Так виходить, да? Тобто ми зможемо підлизати владі, а вона нам дасть грошей на розвиток, і ми будемо допомогти. Ж я пінгвінів е, вивчати не поїду. Я хочу е, допомогти армії, і ті, хто поряд сьогодні, вони хочуть допомагати хлопцям. Ми хочемо виграти війну. А що хоче влада? Що хоче цей Євген Дикий мордатий? Що він хоче? Та він же нічого не хоче. Вони на одинадцять мільйонів накупляли вина, шоколадок і всього іншого, і поїхали до пінгвінів. І без матюків тут ніяк не обходиться, розумієте? От в чому питання. От в чому питання. І це не один ляп такий, це щоденно. Зранку до вечора вони це витворяють. Тому будемо говорити і будемо викривати оцих держиморд. Дякуємо за перегляди, дякуємо за підтримку.